У нас була своя фішка, ми писали записки. Він мені щось пришле по почті, і там буде записка, я йому щось відправляю, записка. Завжди він їхав, я йому завжди десь в карман клала записку, щоб він просто порадів, коли да, знайшов, посміхнувся. Вона мені скидає фото записки, і я розумію, що це моя записка. Це моя записка, і ми відразу ж поїхали з мамою дивитись на фото цього тіла.
Зараз на екрані можемо побачити фото тієї записки. Відкрий мене і посміхнись. А на іншій стороні що було написано?
На іншій стороні було написано «Я тебе дуже-дуже сильно кохаю», і маленькі сердечки намалювали.
То ви знайшли коханого по записці.
Так. Тіло вже було не в тому стані, щоб фотоекспертиза змогла підтвердити, що це дійсно він. Ну, типу, я бачила, що це він, мама бачила, що це він. Ну, знаєте, як мама і дружина впізнають свого там сина, чоловіка за пальцем на нозі просто.